І так, що там далі в відео? Основне, що хотіла показати. Перше, у дівчини домашнє фарбування і вона затемнилась. Фарбувалась вона перманентним фарбником аміачним і тонувалась, як вдома, так? Роз'ялозила по довжині і потримала трошки до кольору. В ітогі затемнилась. Ви побачите, наскільки рветься те пасмо. Там немає блонду. Це 2-0 колір в ітогі вийшов. І далі я коментую, що можна запропонувати клієнту в такому варіанті, як в неї, щоб все ж таки хоч щось запропонувати, щоб вона була не така чорна і волосся лишилось на голові. Знову кажу, якщо така ситуація, висвітлювати і якісь хімічні процедури робити не можна. Якщо сьогодні не відпаде, то десь через місяць довжини не буде. Потестимо, наскільки він рветься, не рветься. Ну, кінчик вже запутався, навіть поки я його мила.
Угу.
Ну, от прям, знаєш, типа як зжувався.
Ну да.
Ну, диви, рветься.
Капець.
Ну, тонування перманентом. Ну, ось твоя, дивись, ось твоя довжина. Щас я приложу по відчуттю.
Ага.
Ось вона, а ну відхиляйся. Ну, вона <laughs> ось десь тут.
Угу.
Ось я дорвала вже до... Ну, і воно рветься. Ну, по півдовжини рветься точно.
Ого.
Ну, дивись, я тобі можу дати пучок, ну, от ми можемо намочити або дати.
Не, я поняла, я верю, да.
Тобто, бо в мене якось була дівчинка, яка так дивилась, наче якийсь, типа, спецефект, не хочу, ну, типа, відмовляю її в процедурі. І я її, в мене пучки волосся не є, знаєш, там натуральні, які не пошкоджені, намочила, я кажу, ну, от спробуй порвати, воно не рветься.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо волосся рветься, це вже хімічну процедуру не можна якусь робити. Тобто, дивись, що тут максимум можна зробити, щоб волосся лишилось, але зробити світліше хоча б, хоч забрати оцю чорноту, яка переносить.
Угу. Угу. Угу.
Можна зробити кислу змивку. Це не хімічна процедура, вона прям світліше не освітлює, але вона знімає накопичення кольору.
Угу. Угу. Угу.
І на тон зробитись ти зможеш, але це не обробляється хімічно волосся.
Угу.
Ти переходиш на напівперманент, ну, не аміачну, а безаміачну, да?
Поняла.
І фарбуєш тільки корінь, не насичуючи довжину.
Угу.
І, условно, твоя двійка може бути трійкою.